Депутати міської ради Львова вимагають від Андрія Садового проведення сесії Львівської міської ради. Обранці зібрали відповідну кількість підписів.
Минуле пленарне засідання, яке закінчилося ганебним, ганебними діями Європейської солідарності, які частина депутатського корпусу, не дочекавшись закінчення пленарного засідання, просто встали і вийшли. Більшість депутатського корпусу з незрозумілих причин покинули, і міський голова закрив пленарне засідання. Після чого міський голова скликав не то нарада, не то зустріч, не то колегія, на якій зобов'язувався видати розпорядження, яким скликати чергове пленарне засідання, сесію Львівської міської ради. Так от, пройшло вже з того періоду часу більше тижня часу, і розпорядження як не було, так і нема. Тому депутатський корпус зібрався і більшістю від третиною складу звернувся до міського голови з клопотанням провести все-таки сесію Львівської міської ради. Тому, Андрій Іванович, м'яч на вашій половині поля, чекаємо розпорядження з нетерпінням.
Скандальна сесія Львівської міської ради відбулася двадцять сьомого квітня. Із двохсот шістдесяти питань порядку денного компромісу досягли лише у шістьох. А вже на питанні сьомому між депутатами та головою виникли бурхливі суперечки.
А ви два дні де-факто до депутатів демонструєте неповагу. Я вас прошу про одне. Продемонструйте, будь ласка, повагу до закону і не порушуйте, будь ласка, процедуру, регламент і не перетворюйте роботу сесії Львівської міської ради на неякісне шоу.
Йдеться про умови затвердження кредитного договору між Львівською міською радою і Європейським банком реконструкції та розвитку. Міський голова Львова тричі виносив на голосування пропозицію відкласти або ж перенести це питання з порядку денного. Відтак це рішення не прийняли. За словами депутатів, гроші, які Львів отримав, вже витратили. Після напружених дискусій, нервових голосувань та перерв пленарне засідання Андрій Садовий оголосив закритим.
Отож, оголошую сесію закритою.
Яна Сторожук, Богдан Павлечко, телеканал ен те а.